Професоре мова, я не можу зрозуміти, що таке лексикографія. Це складно.
Не хвилюйся, Уляно, лексикографія – це не так страшно, як здається. Проста наука про словники.
Словники? Я не люблю словники. Вони такі нудні.
Ти помиляєшся. Словники – це скарбниця мови. Вони можуть навчити тебе новим словам, показати, як правильно їх використовувати, і розповісти про історію мови.
Дійсно?
Так, а щоб зробити все це цікавішим, я познайомлю тебе з моїм другом, словничком. Словничок, виходь!
Привіт, Ульяно! Я тут, щоб допомогти тобі вивчити лексикографію.
Ого, ти вмієш говорити?
Звичайно, я ж словник, я знаю багато слів і можу розповісти тобі про все, що пов'язано з мовою.
Це круто. А що ти можеш мені розповісти?
Я можу розповісти тобі про різні типи словників, про те, як вони укладаються, і про те, як їх використовувати. Я також можу допомогти тобі знайти потрібне слово і правильно його вжити.
Це те, що мені потрібно.
Ось ми і в словниковому музеї. Тут ти можеш побачити найстаріші та найновіші словники світу.
Дивовижно. А це що за кімната? Словничок, де ти?
Це кімната історії лексикографії.
Це так цікаво. Я ніколи не думала про те, скільки цікавого можна знайти в словниках.
Так, словники – це справжні скарбниці знань. Вони можуть розповісти тобі про етимологію слів, їх значення, вживання та зміни протягом століть.
Дякую тобі, словничок. Ти багато чого мене навчив.
Ну що, Уляно, як тобі лексикографія?
Це дуже цікава наука. Я тепер знаю, як важливі словники і скільки корисної та цікавої інформації вони містять.
А ти знала, що вже в сиву давнину існували так звані глосарії, збірники глос, тобто пояснення незрозумілих слів у тексті та вокабуларії, збірники слів для навчальної, культової та іншої мети. Перші лексикографічні спроби були вже за часів Київської Русі на сторінках церковних книг. Трапляється чимало так званих произвольницьких записів пояснень слів, незрозумілих іншим читачам. А в збірнику Святослава є цілий розділ, де подано пояснення незрозумілих слів з Біблії. Отже, словниками української мови були Лексис Лаврентія Зизанія і лексикон Словеноруський Памви Беринди. Першим словником сучасної української мови вважається словничок, доданий І П Котляревським до його поеми «Енеїда».
Ні, це так цікаво, професоре. Словничок розказав мені про те, які бувають словники. Тепер я знаю, що у сучасній системі словників розрізняють енциклопедичні, які пояснюють не слова, а означувані ними поняття, подають інформацію про ті чи інші явища дійсності, країни, події, та лінгвістичні, які досліджують саме слово. Прикладами загальних енциклопедій в українській мові є УСЕ або енциклопедія українознавства. Серед лінгвістичних словників є словники одномовні та двомовні, перекладні.
До одномовних словників належать тлумачні, орфографічні, діалектні, словотвірні, іншомовних слів, синонімів, антонімів та багато інших. Крім того, є словники традиційні та на електронних носіях інформації.
Так, ти добре все засвоїла. Словники – це незамінний інструмент для будь-якого мовознавця. Вони допомагають нам зрозуміти значення слів, їх е, граматичні форми, вживання в різних контекстах і багато іншого. Я впевнений, що ти знайдеш багато цікавого та корисного, користуючись словниками.
А я можу допомогти тобі знайти інформацію в інтернеті.
Дякую, словничок! Ти завжди готовий допомогти.
І пам'ятай, Уляно, словники – це не просто книжки, це живі свідки історії мови, скарбниці знань і джерела натхнення.
Я ніколи не забуду про це, професор мова.